На тлі президентських виборів Сили оборони США провели випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети Мінітмен 3. Про це повідомили на сайті командування глобальних ударів повітряних сил США. Об'єднана команда військовослужбовців командування глобальних ударів ВПС США і екіпаж ВМС запустила неозброєну міжконтинентальну балістичну ракету 5 листопада 24 року, 23:01 за тихоокеанським часом з авіабази у Каліфорнії.
Цей випробувальний запуск є частиною рутинних і періодичних заходів, покликаних продемонструвати, що ядерні сили стримування Сполучених Штатів є безпечними, надійними і ефективними для стримування загроз 21 століття і заспокоєння наших союзників.
Такі випробування відбулися вже понад 300 разів, і це випробування не є результатом поточних світових подій, наголосили у командуванні. Носій міжконтинентальної балістичної ракети подолав приблизно 4200 миль, понад 6700 кілометрів до випробувального полігону протиракетної оборони імені Рональда Рейгана, розташованого на Маршалових островах. Випробувальний запуск став кульмінацією багатомісячної підготовки, в якій брали участь численні урядові партнери. Нагадаю, що днями США засудили випробування міжконтинентальної балістичної ракети у КНДР, яка була запущена у сторону Японії. І у Британії хочуть вибачень від глави МЗС, який назвав Трампа неонацистським соціопатом. Нова очільниця консервативної партії Британії Кемі Баденох хоче вибачень за коментарі глави МЗС Девіда Лемі щодо Дональда Трампа, який перемагає на виборах президента США. Про це повідомляє Sky News. Кемі Баденох, яка 2 листопада очолила донедавна керівну консервативну партію, привітала Трампа з вражаючою перемогою, перш ніж запитати у прем'єр-міністра Кіра Стармера, чи перепросять вони з Девідом Лемі за принизливі коментарі. Лемі до призначення на посаду міністра описував Трампа як глибоку загрозу міжнародному порядку і неонацистського соціопата. Кір Стармер сказав, що він і Лемі зустрічалися з Трампом за вечерею місяць тому, пояснивши, що в них була конструктивна зустріч і що абсолютно важливо, щоб у нас були міцні відносини з США. Раніше Лемі вже захищав свої коментарі на адресу Трампа. Він казав, що вам буде важко знайти будь-якого політика, який би не мав чого сказати про Дональда Трампа свого часу.
І Орбан на тлі перемоги Трампа заявив про потребу нової європейської стратегії щодо України. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на тлі успіхів республіканської партії і Дональда Трампа на виборах у США заявив про потребу нової європейської стратегії щодо нашої країни. Про це він заявив на саміті тюркомовних країн у столиці Киргизстану Бішкеку. Повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Magyar Nemzet. У своєму виступі Віктор Орбан пояснив, цитую, що в Америці перемогли республіканці, і це ставить на порядок денний для нас, європейських лідерів, питання, чи зможе Європа самостійно продовжувати військову та фінансову підтримку України. Існують серйозні сумніви щодо цього, тому буде потрібна нова європейська стратегія, сказав він, додавши, що перші кроки в цьому напрямку можуть бути зроблені в четвер у Будапешті на неформальному саміті ЄС. Найскладнішим питанням, яке належить вирішити, він назвав долю 50 мільярдів євро кредиту для України, який за попереднім рішенням G7 буде профінансований спільно Європейським Союзом і США. Орбан вже неодноразово заявляв про провал європейської стратегії у війні Росії проти України. Тому перемога на виборах у США Дональда Трампа, який обіцяв зупинити війну і критикував Європу за недостатню частку у допомозі Україні, дає йому додаткові аргументи. Путін і Медведєв таємно привітали Трампа через знайомих. Про це пишуть ЗМІ. Російські еліти, зокрема терорист Володимир Путін, таємно привітали Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США. Про це пише Вьорстка з посиланням на свої джерела в парламенті і Кремлі. Стверджується, що привітання були спрямовані неофіційно через знайомих по лінії російського МЗС. Крім Путіна, свої привітання надіслав заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв, голова правління найбільшого в Росії банку «Сбер» Герман Греф, а також спікери обох палат російського парламенту Валентина Матвієнко і В'ячеслав Володін. На думку співрозмовників Вьорстки, така неофіційна дружелюбність російської влади пояснюється надією Кремля на те, що за Трампа Росія поліпшить своє становище у війні проти України. Співрозмовник Вьорстки в російському парламенті заявив, надії пов'язані насамперед зі скороченням допомоги Україні під час так званої спецоперації. А так Трамп, звісно, набагато довгороздатніший і кращий для нас, ніж Гарріс. Водночас у Кремлі не вірять у здатність Трампа закінчити війну між Росією та Україною за один день. Цитую, а якими методами він це зробить? Пригрозить Путіну, Зеленському? Закінчити війну можна швидко тільки одним способом – припинити допомогу Україні, різко вважає він. Чого ми сподіваємося, що не буде, а буде збільшення цієї допомоги. І МЗС Росії відреагувало на перемогу Дональда Трампа. У МЗС Росії після перемоги на президентських виборах у США Дональда Трампа заявили, що будуть працювати з новою американською адміністрацією, жорстко відстоюючи російські національні інтереси, так звані, і досягаючи усіх поставлених цілей у війні. Про це йдеться у заяві МЗС Росії, оприлюдненій у середу. Повідомляє «Європейська правда». У МЗС Росії сказали, що перемога Трампа відображає невдоволення американців адміністрацією Джо Байдена та передвиборчою програмою Демократичної партії. Там заявили, що Трамп переміг попри пропагандистську кампанію, розв'язану проти нього демократами. Однак це не скасовує глибокого громадянського розколу в США. Росія разом з тим не має ілюзій щодо обраного американського президента, який у Росії добре відомий.
Керівна в Сполучених Штатах Америки політична еліта, незалежно від партійної приналежності, дотримується антиросійських установок і лінії на стримування Москви. Ця лінія не схильна до коливань внутрішньополітичного барометра в Сполучених Штатах Америки, чи то йдеться про Америку насамперед у трактуванні Трампа та його прихильників, чи то про світопорядок, заснований на правилах, на чому зациклені демократи.
Цитую: "Росія працюватиме з новою адміністрацією, коли вона пропишеться в Білому домі, жорстко відстоюючи російські національні інтереси і орієнтуючись на досягнення всіх поставлених цілей так званої спеціальної військової операції. І наші умови незмінні, у Вашингтоні добре відомі", додали в МЗС Росії, що звучить абсолютно абсурдним. І тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував перемогу Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки. Він наголосив, що сторони працюватимуть над наближенням справедливого та тривалого миру. Про це Андрій Сибіга написав у соцмережі X у середу, 6 листопада. Сибіга наголосив, що президент України Володимир Зеленський та Дональд Трамп мають давній конструктивний і орієнтований на результат діалог.
Ми працюватимемо разом задля зміцнення українсько-американського стратегічного партнерства та наближення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Ми покладаємося на рішуче лідерство Америки.
Нагадаю, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах в Сполучених Штатах.